Дуже часто у нас виникає питання, чим себе зайняти темними зимніми вечорами, особливо тоді, коли пропадає світло. Але у нас є в наявності гаджети, які працюють при відсутності світла. Це, в першу чергу, ноутбуки, планшети, телефони. Дехто переглядає YouTube, дехто дивиться TikTok, інші спілкуються в месенджерах, а дехто, користуючись програмою Media Station X, переглядає відео та аудіоконтент. Привіт! З вами fotich, і саме про це ми з вами сьогодні поговоримо. А ви, в свою чергу, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк або дизлайк, в залежності від того, сподобалось вам дане відео чи ні. Можете допомогти каналу в розвитку, стати спонсором, натиснувши кнопочку «Спонсорство». Написати коментарі, можливо, ви знаєте якісь інші способи, методи перегляду відео та аудіоконтенту. Ну що ж, розпочнемо. Якщо ми в пошуковому рядку наберемо Media Station X і нажмемо пошук, то нас викине на отаку сторіночку. І якщо ми натиснемо на оце посилання, нас відразу перекине на отаку сторінку Google Play. Давайте подивимося опис і побачимо, що це за програма Media Station X. І так, Media Station X – це кросплатформна веб-програма для створення мультимедійних сторінок, що налаштовуються, що складаються з відео, аудіо, зображень, текстів і посилань. Що таке кросплатформна? Давайте розберемо. Це програма, яка працює на різних гаджетах. Телефони, планшети, ноутбуки, телевізори, приставки. Причому кожен з цих гаджетів має свою операційну систему, тобто на різних операційних системах. Це Windows, macOS, iOS, Linux, Android. Продовжуємо. Воно не містить жодного контенту і є так званим додатком White Label. Що таке White Label? Це, на прикладі, одна якась фірма виготовляє продукт і на ньому не ставить ніяких розпізнавальних знаків.
І продає цей продукт другій фірмі. Друга фірма, в свою чергу, ставить на цих продуктах свою назву, свої розпізнавальні знаки і продає його нам як готовий продукт, як їхній готовий продукт. Тобто перша продала другій, друга на ній поставила свої розпізнавальні знаки і продала як свій продукт. Зрозуміло. Ви можете створити свій власний контент або відкрити існуючий і загальний контент інших людей. Весь контент написаний у форматі JSON – JavaScript Object Notation, із простою та зручною структурою. Створені об'єкти JSON можна розмістити на будь-якому HTTP сервері, який підтримує CORS, тобто спільне використання ресурсів із різних джерел. Іншими словами, можна сказати, що Media Station X – це програма, яку можна використовувати на різних гаджетах з різною операційною системою, і за допомогою цієї програми ми можемо спільно використовувати ресурси із різних джерел. Це так своїми словами. І так, якщо ми перейдемо на сайт Media Station X, то ми можемо побачити в розділі «Підтримка платформи», можемо побачити всі гаджети, на які ми можемо встановити дану програму. Ви можете, перейшовши, ознайомитися з цим, спробувати перейти на ту чи іншу платформу, якщо у вас той чи інший гаджет. Я можу лише сказати, що на телевізор я встановив на телевізор Samsung моделі 2020 Tizen. Встановив дану програму, вона прекрасно працює. А сьогодні ми з вами встановимо на Mac, у мене M1. Тут підходить операційна система macOS 10.15+. І саме цим ми займемося. Я не впевнений, що всі гаджети по цій таблиці підтримуються, так як я знайшов, у мене був давно iPad 2, де iOS 9 з лишнім. І тут в допусках є iOS 9.0+, тобто 9 і вище. Я спробував встановити дану програму, і мені це не вдалося. Можливо, хто встановив, можете в коментарях написати, яким чином ви то все зробили і на яких гаджетах ви встановили, а на яких неможливо встановити. В основному я передивився цю таблицю. В основному телевізори Samsung, LG, приставки, Smart TV, Ну, ви самі можете, перейшовши, потім ознайомитись, уважно передивитися і ознайомитися з даною таблицею. Я, в свою чергу, зараз переходжу до рядка таблиці, той, який відповідає моєму гаджету, і натискаю. Коли ми натиснемо, нас відразу ж перекидає на сторінку і пропонує відкрити. Натискаємо кнопочку «Відкрити App Store». Нас перекидає на сторінку магазину, де ми можемо завантажити дану програму. У вас буде завантажити, так як я завантажив, вже у мене тільки кнопочка «Відкрити». Натискаю і відкриваю дану програму. Як бачите, дана програма не працює. Чому не працює? Тому що нам потрібно встановити і ввімкнути VPN. У мене VPN вже встановлено, я можу лише його ввімкнути. Натискаємо на кнопочку «Відкрити». Нас перекидає в дану програму на сторінку привітання. Заходимо в налаштування, натискаємо на стартовий параметр і натискаємо на кнопочку Setup. Тут з клавіатури нам потрібно ввести стартовий параметр. Стартовий параметр, який я перевірив і який працює, ось такий: v4 msx msx player.ru. Натискаємо на оцю галочку, чекає нашого підтвердження, натискаємо підтвердження і нас перекидає лаунчер. Тут ми натискаємо на оцей хрестик і будемо з магазину вибирати наші додатки. Перший я візьму Atodo, встановити, візьму лампу, візьму призму, давайте візьму YouTube.
Так, бачите, всі додатки, які я вибирав, всі встановилися. Окремо про ці додатки поговоримо в слідуючому відео. Ми ввели з вами лише один стартовий параметр, а список всіх стартових параметрів, які раніше працювали, зараз я їх не перевіряв, але списочок це я опублікую в телеграм-каналі, посилання на який буде в описі до даного відео. Також в даному телеграм-каналі буде закріплене повідомлення, де будуть всі налаштування до такого додатку, як лампа. В слідуючому відео ми розглянемо і атоду, і лампу. А ви, в свою чергу, не забудьте підписатися, поставити лайк або дизлайк, можливо, допомогти каналу, натиснувши кнопочку спонсорство. З вами був fotich, до нових відео, па-па.